Слава Україні! Ставте лайк. Ми починаємо. Арестович знову взявся за старе та розповів про так звані помилки контрнаступу України. Про це колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович написав у своєму телеграм-каналі. На його думку, українське керівництво вичерпало межу компетенції. Для рішучого зрушення у війні будь-якій зі сторін потрібно мати можливість різкого нарощування ресурсів, а такої можливості немає. Наше керівництво глушить бізнес, громадянські свободи та політичних конкурентів, свариться із сусідами та основними партнерами, заохочує корупцію, написав він. До того ж, він не посоромився виступити за проведення виборів в Україні, оскільки, на його думку, вони дадуть надію на перезавантаження, на руйнування монополії некомпетентності, а також шанс для тих, хто здатний ухвалювати рішення, які відповідають реальним обставинам. Арестович заявив, що розуміє побоювання з приводу загрози внутрішніх потрясінь через проведення виборів під час військових дій. Однак він вважає, що ті, хто керується цією логікою, перебувають в інерції завищених очікувань. І тут варто зауважити, що він висловив дуже знайомі тезиси, зокрема про таку ж позицію за кілька місяців до війни розповідали на ефірах у Савіка Шустера. До слова, це робив і всім відомий Шуфрич. Його риторика відома своїми проросійськими поглядами і відмовою визнавати Росію агресором. І це в черговий раз доводить, що Арестович працює точно не на благо України. Його проросійські заяви уже переходять всі допустимі межі. Це справжній зрадник українського народу, який хоче усіх розсварити. Та й не варто забувати, що він не раз заявляв, що хоче йти в президенти. То, може, це його план по захопленню влади? Але такого наш народ точно не допустить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.